Вітаю всіх, хочу зробити звернення. Мені багато пишуть про конкретні населені пункти, насамперед Херсонської області. Дивіться, я не буду розглядати на широкий загал кожен населений пункт Херсонської області, особливо якщо він знаходиться близько до Криму, до моря. Це не правильно, це безглуздо. Я розглядаю все за загальну тенденцію серед всіх населених пунктів, що може бути загального. Зрозумійте, якщо потрібно руйнування, повернення додому, залишиться житло цілим – ні. Що робити? Пишіть у приватні повідомлення. Також в коментарях я нікому не буду відповіді відписувати, це зовсім неадекватно, не повинні інші це читати. Якщо вас цікавить конкретно щось, пишіть. Загальну тенденцію ви бачите, зрозумійте, чекати, прям чекати, сидіти, коли ж воно деокупується або щось вирішиться конкретно, це дуже важко і вже не треба. Вже пройшло багато часу, зрозумійте. Будуть великі маніпуляції зі сторони нашої влади, буде ще велика мобілізація, знову ж таки провальна, не дуже добра, і якісь дії, ну, безглузді. Деокупація буде важка, дуже важка, тому що військовим шляхом ми не можемо витягнути все. Тому треба займатися вже іншими справами і починати потроху жити. Бо дуже вже починає це задовбувати всіх. У нас вже є три клани, я би сказала навіть так, три. Це військові, які воюють, сім'ї військових, які воюють, які вже хочуть повернення додому, закінчення. Є ті, хто не хоче вже йти воювати, не хоче приймати участь в цьому безглуздому ідіотизмі. Це не війна, це ідіотизм. І сім'ї тих, хто не хоче нікого відпускати. І хоче вже звалити, насправді. І є треті. Сім'ї загиблих, які також нервують. Як так, наші всі загинули, ви будете закінчувати? Чому наші загин-, загинули, а інші будуть жити? Є, є, є й такі. У нас три клани. Я б сказала, що четвертий клан є ті, які хочуть тупо звалити з країни. Ось тут же треба щось робити, тому що кожні ненавидять інших за ялинку, який капець. Ну, ви знаєте, я проти того, щоб так казати на ялинку. Наприклад, у Харкові ялинка в метро. Чому погано? Дітям потрібно свято дітям. Воно потрібно. Постійно чіпляються. Одні діти, діти бачать тата, інші не бачать. Це порождає ворожнечу. Не треба це робити. Ворожнечу не треба робити.
Зрозумійте, у кожного свій мозок, у кожного своя доля, у кожного свої погляди. І, на жаль, по-перше, це питання до нашої влади. Чому люди не хочуть йти захищати цю країну? Чому ця країна становиться непотрібна? Чому гинуть? Якби так не гинули, якби, якби не були такі втрати, пішли б. Якщо казати про відсрочки, то це теж капець. Взагалі по дітям неправильно відстрочку роблять. По дітям, тільки троє дітей. Але вік дітей треба враховувати. Якщо дитина до трьох років і мама в декреті, наприклад, дитину треба годувати, одягати. Це теж не враховується. На жаль. Був законопроект, я читала, коли була вагітна, що там пропонували відстрочку, якщо дитина до трьох років, там якщо двоє дітей в певному віці. Це правильно. Ось це дійсно правильно, розглядати відстрочки так, щоб люди могли і жити, і розуміти, за що вони живуть, за що вони воюють. І не бути у рабстві на війні, відпускати додому. Нас дуже багато чого треба врегулювати, щоб був ефект. На жаль. Але це буде навряд чи це буде і буде те, що буде. Нашій владі по барабану. Тому так, <laughs> на жаль.